Можна спочатку так. Ну, мене звати Гордій Старух, я є зі Львова, я скульптор і, і крім того роблю інструменти, а ще на них граю. Але, певно, мені більше подобається їх робити, ніж на них грати. Ну, здається, перша моя ліра зроблена в дві тисячі десятому чи одинадцятому, одинадцятому, напевно, році. Я просто її почав робити м- за два роки до того, як я її закінчив. Тобто я її робив два роки спочатку. А потім всі наступні якось швидше, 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 швидше і цей. Ну, і ліпше. <laughs> Завжди вабить те, що є важко доступне. Тобто я її почав робити через те, що я хотів просто її мати, а її десь дістати було це де дістати ліру. Потім я узнав, де її дістати, але мені сказали, що вона коштує захмарні гроші, як для мене, і я на тому взагалі зупинився, а потім щось мені стрільнуло в голову, я почав питатися, як їх роблять, як їх роблять, і став, почав робити. Тобто, то, що просто я скульптор, може, воно мені дало якусь таку впевненість, що я таке зможу зробити. <laughs> Ну, якби, через те, що я вчуся не так, як, ну, скажімо, ну, наприклад, скрипкові майстри — це вже ціла наука, е, воно передається з покоління в покоління, є школи і так далі. Ну, але я сам вчився сам, без майстра, без нікого. Тобто десь мені хтось один підказав щось, десь хтось другий, тако зі світу по ниточці, і багато гуль на голову набив і, і отак от робив. І, ну, мені подобається робити їх кожен раз різними. Тобто це для мене як мистецтво. Я їх не копіюю, а навпаки, фішка в тому, щоб оцей інструмент унікальний. От я її називаю змієносною, бо вона робилася в тринадцятий місяць року. От. Тобто я собі придумую якісь символи, пов'язані з кожною лірою, і вони якби вже мають свої імена, свої долі. Це є четвертий інструмент, який я зробив за останні три місяці.
От. І оце якраз вже от оці от останні чотири інструменти, тут вже я вже почав долучати свого брата, він мені теж почав допомагати, бо він реально є речі, які набагато гарніше він вміє робити, ніж я. І так, по суті, кожен елемент інструменту якось він потрошки появляється. Тобто в тій лірі є щось таке, що нема в попередніх, але є таке, що і є. Я от коли робив ту ліру, то я постійно думав і питав себе, і, і терзав себе, ну, типу, якби, е, прості мотиви, чого робиш, ну, бо люди замовляють, люди купляють, а мені подобається це робити, все. Але ж, ну, є, є насправді якісь такі глибші речі, які, ну, вони якось так не на поверхні лежать. Ну, важко якось зараз зосередитися і просто тобі сказати, що там, де, десь воно там всередині є. Тобто, по життю мені завжди подобалося працювати з матеріалом, з об'ємом і з музикою. І тут якось воно поєдналося. Ну, я не хочу якось повторюватись. Хоча вже починається таке, що е, люди пишуть і кажуть, а я от хочу отаку, як ти вже там зробив. І я сиджу і думаю, як мені розказували скульптори з Європи, кажуть, е, що творчі роботи скульптора завжди коштують дешевше, ніж роботи на замовлення. Тому що якщо він робить на замовлення, він же не робить те, що йому в задоволення. Він робить те, що його просить замовник, а це не завжди в задоволення. Ну, поки що я працюю в задоволення. Не знаю, як буде далі, я не зарікаюся. <laughs>